Всім привіт! Якщо Сербія зважиться ввести санкції проти Росії, то на папері вона втратить зовсім небагато, а насправді ж може втратити постачання газу. Про це пише сербське видання. Абсолютно зрозуміло, що наша Сербія, введи вона санкції, зіткнеться з відповідними заходами Росії. Тобто Москва може переглянути свій підхід до експорту газу до Сербії. Тоді виникне проблема з постачанням споживачів газу в нашій країні, оскільки конкуренти Росії зараз не здатні забезпечити такою кількістю газу, яка потрібна Європі і в тому числі Сербії. За даними видання, якщо Євросоюз зможе натиснути на Сербію, і країна введе санкції проти Росії, то вона втратить важливого зовнішньополітичного партнера. Крім того, Сербія повністю залежить від поставок газу з Росії. Наприклад, за минулі 2 роки країна придбала російського газу на долар 462 млн, а сума закупа нафти і мінеральних масел склала долар 331 млн. Також Сербія активно купує у Росії залізо, тютюнові екстракти, сигарети, мінеральні добрива, карбамид, деталі для літаків і вертольотів. Автори статті порахували, що після того, як Євросоюз заборонив імпорт російської нафти, що транспортується по морю, а також її транзит через треті країни, Сербії довелося купувати паливо у інших постачальників за значно більшою ціною. В цілому ж будь-яка підтримка санкцій проти Росії з боку Белграда лише тільки погіршить становище Сербії. Вучич визнав, що Белграду доведеться ввести санкції проти Росії. На початку лютого газета «Коммерсант» писала, що в Болгарії почали будувати газопровід до Сербії, за допомогою якого хочуть знизити залежність від російського газу. Старт проекту дали президенти Сербії і Болгарії Олександр Вучич і Румен Радев. Загальна протяжність трубопроводу потужністю млрд куб. Газу на рік складе 170 км. Він – сербське місто Ніш і болгарський Димитровград. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!